Ти в цілому світі найкращий, синонь. Я тебе дуже люблю, синочок мій.
Лучанка Ніна Орел постійно повторює, як любить свого 12-річного сина Дмитра. Каже, у хлопчика тяжка родова травма та ДЦП. Він не ходить і не розмовляє. Коли йому було 8 місяців, біологічні батьки від нього відмовилися.
Він хворів, він в обласній лікарні лежав, хворів, його оперували в півроку. Він дуже хлопчик цей переніс багато.
Ніна Феодосівна каже, що маля 10 років тому побачила в Луцькому будинку дитини, де працювала бухгалтером. І попри те, що їй було за 50, вирішила узяти опікунство над дворічним вихованцем. З чоловіком на той час розлучилася, донька була уже дорослою і жила окремо.
Його кормили через зонд в носі був. Ну і говорили, що з його нічого не буде. Мене відмовляли дуже багато людей, що з його нічого не буде, з цього хлопчика. Але в мене така думка, ну як так може бути? От чомусь в мене, я так настояла. Ну, його просто, він був в картотеці, він тяжкий хлопчик. І сім'ї, звичайно, хочуть здорову дитину. Але я його полюбила, я його побачила, ну не знаю, він мені милий такий. Він завжди плакав, його так губку. Я так губку закручую губку так сильно, так жалко його. Бо я дуже часто швидка забирала в лікарню з будинку дитини.
Лікарі казали, що Дмитрик ніколи не зможе ковтати їжу, згадує мама, і все життя харчуватиметься через зонд.
Ти вже дорослий. От картошечку відбивну я ріжу дрібненько, такий як горошок, з картошечкою змішую, то їсть дуже хорошо. Олів'є салат любить.
Їсть, усміхається та навіть кілька разів сказав «мама», з гордістю каже жінка. Їй довелося звільнитися із роботи, бо син потребує постійного догляду.
Ти дуже гарний. Опа.
Так щодня вивозить сина на прогулянку в дитячому візку, каже жінка. У її п'ятиповерхівці немає ні ліфта, ні пандусів.
Гуляти йде, синок? Да.
Та пані Ніна ні на що не скаржиться.
Опа.
Садить квіти навколо будинку, щоб її Дмитрик щодня бачив щось прекрасне.
Дмитрик квіти поливає, допомагає.
Говорить, тішиться тому, як сина на вулиці привітно зустрічають сусіди.
Сьогодні день дитини, правда?
Да, День захисту дітей.
Дай Бог тобі здоров'я.
Діма, тобі такий подаруночок.
Давай я тобі отаку положу, отаку квіточку.
Синок.
Бачиш, яка квіточка?
Синонь, бачиш?
Бачиш? Бачиш?
Діма, бери в ручку. Ну що таке задавашка? Такий задавашка мені хлопчик.
Зі слів жінки, ліки для Дмитра оплачує держава, безплатні для нього і курси реабілітації. Вона щодня возить хлопця на шкільне подвір'я і не полишає надії, що колись сам піде.
Ну, він деколи, його настрій такий, що він зробить пару кроків. Скаже, я не винний, що мене залишили. І я так саме такі роки Що треба було, щоб він в теплі і в турботі ріс. У нас все вийде, да? Коли ти будеш розмовляти? Скажи ротиком, у нас все вийде.
Станом на сьогодні 440 дітей на Волині перебувають на обліку на усиновлення, розповіла Суспільному очільниця служби у справах дітей Алла Онищук. Каже, що через воєнні дії процедура усиновлення була призупинена.
Із кінця літа минулого року, вже майже рік вона відновлена, і тому за цей час у нас усиновлено більше 30 дітей.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.